Ну що, всім привіт, молоді організми. Давно мене не було, але скоро ви дізнаєтесь, чому саме мене не було. Раджу вам дуже сильно не перемотувати, я по можливості і так все повирізав, пришвидшив. Зараз буде ця тупа рулетка, окей, за нею будуть оці нові кейси і те все. Ну, якщо ви бачили, щоб комусь так ігра видавала, можете ставити дизлайк. Якщо ви не бачили, щоб так сипало сильно, аж, щоб просто майже кожну роздачу все. І я взагалі не потратив навіть UC майже. Це просто жесть. І якщо ви не бачили такого, то просто поділіться цим відеороликом. Всім знайомим пабгерам скиньте, хай вони побачать, що відбувається з аккаунтом GAZDA. Гарного перегляду. По можливості буду так щось там коментувати, але просто емоцій дуже багато, я в шокі, чесно. Дивіться уважно. Отож, розпочнемо. Перша десятка, там туди-сюди, емоція. Бум. Просто слів вже немає. Ну і так, тут теж треба, мабуть, пришвидшити трошки. Зараз, секунду, почекайте. Я не дуже хотів там пришвидшувати відео, того що я і так із пропуском, так як ви знаєте, і швиденько нажимав, що сам не встигав <laughs> дивитись, що там було. Ну, я так по можливості пришвидшу, але ну просто, якщо, ще раз наголошую, якщо, я не знаю, в кого з ютуберів ви таке бачили, блогерів, то скиньте, будь ласка, напишіть мені. Я хочу подивитись. Ну це просто, не знаю. Якщо їм так не сипало, відмітьте їх просто в коментах, хай подивляться хлопці чи дівчата, що буває насправді. Так, ви дивіться, дивіться уважно. Ну просто з цікавості, просто подивіться, що воно видає. Я трошки кислороду мушу вдихнути, бо я ж від цих емоцій переживаю. Йолки-палки. Я кажу, я просто був такий шокований. Я кидав тим планшетом, я не знав, що відбувається. І розумієте, я просто сижу і кажу, так, хочу міфік. І хлопаю пальцем, і паде. От. От, чесне слово, так відбувалося. Я, можливо, навіть якщо хочете, можу вирізати з камер відеоспостереження в себе вдома, і як я реагував. Це просто, ну, блін. Ну от подивіться, самі посудіть просто. Порахуйте, за скільки обійшлась мені, от, наприклад, оця рулетка, за скільки я все забрав, все. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Хто, ні, перших 10 чоловік, хто напише правильну відповідь, отримають по, я не знаю, по 1000 UC. Я думаю, що це буде норм.
О, іду віддихаюсь. А ви просто насолоджуйтесь цією рулеткою. Бо і по-інакшому не можу сказати. Так, декілька секунд і продовжуємо. Не знаю, якщо вам сподобалось хоч на 1% цей відеоролик, то напишіть, я не знаю, відійшліть знайомому, поставте сердечко, палець вверх, підпишіться, звісно ж, на канал, якщо хочете. І попросту мені самому деколи не віриться, що відбувається зі мною. Якщо хочете, я можу все це знімати, бо хочу вам показати, що це, я не знаю, це не якась казка чи що, або сон. Зараз ущипну себе. Ай, бля! Так, дивимося далі, народ. Молоді організми. Ви це теж бачите. Просто на початках ще було, ладно, кожен другий прокрут, а зараз тупо кожен прокрут матеріал, частина матеріалу, легендарка, блін, міфіки, просто, я не знаю. Ну, тут трошки, о, ну прошу. Ну, що ти зробиш з нею? ДПшка, бабах і є. Ну і що? Блін, це другий раз в житті, знаєте, я перший раз в житті мені не вистачало словникового запасу, коли я зрозумів, що я щасливий. І це зараз, коли воно просто без перестанку дає міфіки, легендарки і всю рулетку. Ви подивіться на баланс ЮЦ, ну, просто, я не знаю, я дивився всіх, от Глєба, не знаю, ще там когось, знайомі розказували за Нікіту Вітріло, за Dream PUBG, я не знаю. Нікого такого немає. Чи це якийсь прикол? Чи бачите? Ну, блін, просто легендарка, міфіки, все на кон. Дивіться, одна легендарка, погнали, бах, друга. Як це так? Ну що це таке? Ви не підкажете? Чи ви вже знаєте? І костюм на десерт, будь ласка. Чи ви здогадались вже, хто такий GAZDA? Точніше, з чим зв'язаний основний заробіток GAZDA. Ну, тут таке. Ну, мені здається, що це щось з світу фантастики, мабуть, тому що я вважав останнім часом, що це вже не гра, а якась рекламна площадка, де вони QFC, я не знаю, піарять там різні машини, бренди. Але, блін, і що це скам, купа грошей потрібно. Я ще знайомого, ви його знаєте, до речі, Василько Шустрий, запитав, скільки блогери тратять на це все. Він казав, що там ого-го, ніхто не повибивав, повністю рулетку, потрібно багато грошей. А я просто кажу, мені потрібен там міфік, пах, от пах і є. Бачите? Ну, блін, ну як так можливо?
Я, звісно, не відмовляюсь і дуже-дуже сильно вдячний Tencent і взагалі розробникам цієї гри. Ну, мені за те, що я пройшов її, мабуть, і зрозумів суть. Ну, неважливо, продовжу. Коротше, забрав я це все, бачите, порахували за скільки. Пишіть, будь ласка, перший, хто 10 напишуть правильно. Не знаю, це не буде миттєво сьогодні чи завтра, можливо, я не встигну, але протягом 2-3 днів на ваші аккаунти буде зачислено по 1000 UC. Скріншоти я для підтвердження в телеграм-каналі залишу в себе. Ссылка на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Ну, ви бачите, що відбувається взагалі? Ну, як це можливо? Жесть, просто жесть, ні? Літаки і вся ота штука. Ну, гарна рулетка, гарна дівчина, гарний титул і все решту, так? Добре. Ай, потрібно кислороду. Секунда. Як кажуть в нас в народі, куй желізу, поки гаряче. Ну, і я сходу навіть не буду відтягувати, зайшов в другу рулетку, наступну. І що? Розпочнемо, молоді організми. Тепер я розумію. Ой, не те мав сказати. Секунда. Тепер я надіюсь, ви зрозуміли, чому в мене нікнейм GAZDA. Або попросту GAZDA, так як ви знаєте. Просто зайшов як GAZDA. Забрав те, що потрібно, нічого зайвого, нічого лишнього мені не потрібно, мого також ні. Я забираю своє і йду далі. Погнали! Не ти погнав. Йде, йде. Не йде, а пише, почерк то поганий, ні? А ножки, як кози божки. Так, все, хватить сміху, бо доведе до гріху. Ну, ви бачите, да, що просто, ну, воно, я не знаю, як зупинити це червоні міфіки, щоб не падали. Просто в мене немає слів, я думаю, що у вас також. Ви під час того, коли я розказую, сильно дуже не вслухуйтесь. Слухайте, звісно, відчувайте мій голос, але дивіться просто, що відбувається на моніторі екрану. Ну, що тут можна сказати ще? До речі, мало не забув. Ми плануємо з командою організувати глобальний турнір. LAN, ну не LAN, можливо, там на 3-4 етапи з дуже крутим призовим фондом і крутими подарунками. Хто має навики організації, я знаю, що Рибка, наш любимий, коханий, не стрімер, а такий новосний канал RYBANEWS, теж в описанні, якщо хочете, звісно, переходіть. Не те, що хочете, а потрібно, переходьте, звісно, підписуйтесь. Я його вже дивлюсь дуже давно і жодного відео не пропускаю. Знаєте, що ми навіть друзі приходять, ми сходу шукаємо рибку, кажу, так, карася мені включіть, будь ласка. Карасика включають, і ми шукаємо його нові відеоролики. Так що підписуйтесь, люди, файний хлопець.
Та й взагалі це дуже великий труд, оце, що він робить насправді. Просто, ну, візьміть просто самі так, попробуйте, от по його сценарію, те, що він робить, зробити самим. Це дуже-дуже велика робота, я дуже її ціную. Ти молодець великий, чесно, чесно, чесно. Так, а ми, мої маленькі і великі бешкетники, продовжуємо. Я надіюсь, ви побачили, як ножки, як козини божки. Так, ці фрази не використовуйте без мого дозволу, бо получите. Ви пам'ятаєте, так, про повагу до старших, про гарну поведінку, я надіюсь, і про все решту, що я вам говорю. Ох, люди, люди, вас мільярди, всі дуже гарні, і я молодець, як співалось в одному з телесеріалів. Поїхали далі. Ну ви просто подивіться, наскільки це як білий налив, знаєте, яблука є, ти трясеш, і вони засипають тебе повністю. Оце, мені здається, цей відеоролик потрібно назвати «БІЛИЙ НАЛИВ ГАЗДИ». Блін, якщо чесно, це геніальне порівняння. Я деколи що це взагалі, з чим? Як можна порівняти PUBG Mobile з білим наливом, да? А виявляється, що коктейль виходить непоганий. В принципі, якщо так насипає, то хай буде і такий коктейль. Нічого. Золотий костюм, проше bardzo. Дзенькує тобі PUBG Mobile за те, що GAZDA диктує свої правила, а не ти диктуєш свої. Але вам, хлопчики і дівчатка, чи великі, чи маленькі, не раджу багато сюди донатити. Десь, не дай Бог, якщо ви ще ці гроші дістались вам якимось дурним методом. Блін, все ж таки потрібно мати бюджет, щоб ти навіть не парився, скільки в тебе тих юце, щоб отак тобі сипало, якщо чесно. Мені так здається, я не знаю насправді. Просто, ну, коли в тебе та 1000 юце, ти стараєшся кожен кейс, я не знаю, виключаєш всі анімації. Я пам'ятаю, колись я виключав всі анімації, щоб подовше, щоб воно впало. І я чуть не я хлопав, коли все падало. Та й зараз я сьогодні кажу, що є я можу вирізати вам з відеоспостережень камер в себе з будинку, як я просто тішився, як мала дитина. <laughs> Крутяк. Дякую велике, до речі, за популярку. Я зараз зайду і обов'язково теж вас здивую. Ну, а з вами був GAZDA. Я надіюсь, ви мене розумієте за тривалість роликів, але скоро буде їх більше. І ви будете учасниками моїх відеороликів. З вами був GAZDA, з ноги в плечі, і до встречі. Блін, не міг не сказати. Люди, я ціную кожен ваш коментар, лайк і все повністю чесно. Я хочу кожному відписати, але це стає важко. Ну, по можливості буду вибирати кожного. Люблю. Так як вам всім цікаво моє життя, ось вам декілька цікавих фотографій, і смішних, і підписники, і все на купу. Дивіться, насолоджуйтесь, про лайк не забуваємо, там десь мій братик показує вам, як його ставити. Ще раз ноги в плечі і до встречі.